Друзі, вітаю! Хочу показати вам картоплю, яка повсходила після того, як висадили вже огірочки. Тут в мене є відео. І я вам показувала, як ми викапували її картоплю цю у тунельці ці, бачите? Ось так. Огірочки вже такі, треба їх вже прибирати, бо вони вже тут, якщо поливала б вчасно, то й, може, обробляла б їх, так вони б ще були б і були б і набиралися. Так захворіла, та й вони так і залишилися ось такі. Ну, закатали трошки, та й слава Богу, їли самі салат. Це я хочу картоплю цю показати. Повсходила, слухайте, якась, мабуть, маленька залишилася, та й повсходила, і така вимахала. Ось це я, бачите, конвеєр, слухайте. Спочатку картопля, потім огірки, зараз знову картопля. Огірки поприбираю, а картопля хай залишається, накрию її, та може якусь і викопаємо молоду. Залишайтеся, буду показувати вам. Цікаво, яка вона буде. І тут ось вилазить, слухайте. Якась, мабуть, маленька залишилася, та й ось тут вилазить. Це огірочки буду прибирати, та й картопля хай залишиться. Ось так. Коментуйте, друзі, вподобайку. Ось таке цікаве для вас коротеньке відео. І самі теж цікаво, бо цей бур'ян треба поприбрати. А снікерс. А снікерс тут як тут він. Тут як тут. Ось так. Ну, добре, друзі. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Коментуйте обов'язково. Дуже приємно читати ваші коментарі. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.